Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую солону скумбрію, яка виходить ніжною, ароматною і просто тане в роті. Це ідеальна закуска, яка чудово поєднується з будь-яким гарніром або просто з чорним хлібом. Смак приємно здивує вас і ваших близьких. Для цього рецепту беру дві скумбрії. Попередньо я їх розморозила. Вони вже без голови і очищені від нутрощів. Далі нарізаю рибу на невеликі шматочки, приблизно по два-три сантиметри завтовшки. Хвости прибираю, оскільки вони нам не знадобляться. Щоб скумбрія мала приємний освіжаючий смак, використовую лимон, розрізаю його навпіл і для цього рецепта беру лише одну половину. Нарізаю лимон невеликими шматочками довільної форми, щоб він дав максимум аромату під час маринування. Наступний важливий інгредієнт – цибуля. Я люблю, коли риба маринується разом із великою кількістю цибулі, тому беру чотири-п'ять цибулин. Нарізаю їх півкільцями. Ви можете додати менше цибулі або взагалі не класти, якщо не любите. Для маринування використовую скляний лоток, адже він не вбирає запахи. На дно викладаю шар цибулі, далі додаю шматочки лимона, а потім викладаю нарізану скумбрію. Так чергую шари до самого верху, щоб риба добре просочилась усіма смаками. Якщо у вас є свіжа зелень, можна додати гілочку кропу чи петрушки. Це зробить смак ще більш насиченим. Далі готую смачний маринад. Він надасть рибі пікантності та зробить її ще соковитішою. Беру невеликий ковш або каструлю і додаю одну столову ложку солі, одну чайну ложку цукру, пів чайної ложки зерен коріандру, пів чайної ложки зерен гірчиці, одну чайну ложку чорного перцю горошком, сто мілілітрів олії, три лаврові листки, сорок грам дев'ятивідсоткового оцету, двісті грам кетчупу, можна використовувати будь-який, сорок мілілітрів води. Все ретельно перемішую і ставлю на середній вогонь. Доводжу маринад до кипіння і прокип'ячую приблизно три хвилини, періодично помішуючи, щоб спеції розкрили свої аромати. Потім знімаю з вогню і даю йому трохи охолонути, щоб він не був занадто гарячим. Готовим маринадом заливаю скумбрію, щоб кожен шматочок був добре покритий. Після цього накриваю лоток кришкою і відправляю в холодильник на двадцять чотири години. Звичайно, рибу можна їсти і раніше, але найкраще вона смакує після повного маринування. Через добу скумбрія добре просочилася всіма спеціями, стала соковитою і ніжною.
Вона має приємний аромат і красивий вигляд. Її можна подавати як окрему закуску, додавати до салатів або їсти з улюбленими гарнірами. Особливо добре така риба смакує з картоплею, рисом або просто з чорним хлібом. Якщо скумбрія пролежить у маринаді ще день, її смак стане ще більш насиченим і яскравим. Такий рецепт чудово підійде для святкового столу або для звичайної вечері. Ось і все. Дякую, що були зі мною. Готуйте з задоволенням і насолоджуйтеся чудовими домашніми стравами. Смачного! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!